80 мільйонів за 7 місяців. Попереду ще майже півроку, а нинішня сума державної дотації вже перевищила торішню на третину. Наразі в області за рахунок дотацій фінансуються три програми. Всі вони пріоритетні, кажуть самі аграрії.
В трьох напрямках ми отримали кошти. Це в першу чергу підтримка, значить, садівництва і виноградарства по наданню коштів по пільговому кредитуванню, значить, і відповідно відшкодування коштів проведено за реконструкцію тваринницьких приміщень. Значить, було у нас подані документи з корпорації «Сварог».
Господарники Хмельниччини радіють: є гроші, є і бажання працювати. Слідом за «Сварогом», якому держава відшкодувала гроші за реконструкцію тваринницького комплексу, до Мінагрополітики звертається агрофірма «Проскурів». Там хочуть будувати молокозавод. Розраховують на компенсацію і на нещодавно відкритій птахофабриці у Гуменцях Кам'янець-Подільського району та на перлині Поділля Білогірського. Це підприємство 18 серпня відкриває сучасний молочний комплекс.
Сьогодні управління ПК готове розглянути, якщо буде звернення, значить, бо Міністерство аграрної політики на дану програму, значить, розраховує десь до мільярда гривень, значить, що вона буде все ж таки працювати.
На здешевлення кредитів українським аграріям за півроку держава перерахувала понад 167 мільйонів гривень. Це ще одна діюча цільова програма. Господарники Хмельниччини гроші у банків позичають здебільшого на придбання техніки. Сьогодні в поле виходять зернозбиральні комбайни, сівники та трактори ще радянського виробництва. А вони уже у рази застарілі, каже Володимир Галищук, і закликає банки до співпраці, бо ті не дуже хочуть бути в одній команді з державою.
Це та спільна робота, яка сьогодні, я рахую, проводитися повинна в першу чергу, значить, працівниками банків, значить, з владою, для того, щоб доказати, що прийде термін часу, значить, і якщо не зробити цієї технічної революції, значить, повірте, ми можемо втратити той потенціал, який сьогодні є. А всі ви знаєте, що сьогодні йде на рівні держави розмова про те, щоб Україна виробляла 80 мільйонів тонн зерна.
А от компенсацію за посіви цукрових буряків держава поки що відмінила. Так само влада фінансово не підтримує і виробників зернових культур. В Мінагрополітики пішли на це свідомо, пояснює Володимир Галищук, аби не посварити між собою аграріїв.
Багатьох сільгоспвиробників було нарікання в плані тому, що один отримує, інший не отримує, бо той десь не розрахувався з бюджетом. Значить, а міністерство взяло напрямок все-таки більше приділити увагу на розвиток тваринництва, закріплення галузі молочного скотарства, значить, те сама реконструкція, ті самі кредити.
Натомість Мінагрополітики вирішили профінансувати форвардні контракти сільгосппідприємств з аграрним фондом. Ці гроші господарники отримали наперед ще навесні. Наразі державний трейдер купує озиму пшеницю та жито за тими ж цінами, що й на ринку. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.